Наступний СТЕМ під ваші бурхливі оплески команда КВН «Троє».
Тема СТЕМу «Львів – культурна столиця України». Як відомо, Львів був культурною столицею з самого початку свого заснування. Я приведу один факт. У Львові було засновано перший університет в Східній Європі – Львівський національний університет імені Івана Франка. Отже, уявіть, перші пари в цьому університеті. <laughs> О, привіт. Ти що, ботан, тут лазиш? Яка в нас пара зараз, а?
Пара самого професора Кронштейна.
Кронштейна, да? Кронштадт, да? От ё-моё, ну давай, сідай. І де твій Кронштадт, а? Скажи мені.
Візьми, в тебе мікрофон не працював.
Ага. На, забери цей.
Так. Будь ласка, увага. Перекличку робимо.
Людка, привіт.
І так. Рудольф фон Шніцель.
Є. Можна не читати моє ціле прізвище?
Так, тихо. Тихо, будь ласка. Так. Антон Галушка.
Його нема.
А де Галушка?
Ну, зараз піст, ви казали, жирного не можна, от він і не ходить на пари.
Так, тихо. Так, Євген Банько. Є Банько чи нема? Де він є?
Я Банько.
Чого так довго?
Я вас не слухав, вибачте.
Банько. Так. Давайте так, по попередній темі. Попередня тема була князівство Данила Галицького. Так. Рудольф фон Штріхен.
Можна не читати мого цілого прізвища. Я знаю.
Давай, вставай. Говори, Данило Галицький, князь Львівського князівства. Будь ласка.
Данило Галицький був дуже побожною людиною. Він, коли проходив повз храм, він завжди хрестився. Але коли татари спалили цей храм, він продовжив хреститись на цьому місці. З цього часу ця місцина називається Галицьке перехрестя.
Ага. <laughs> Да.
Цілком згідний. Молодець. Так.
А ти звідки?
Євген Банько. Банько!
А.
Ти є чи тебе немає?
<clears throat> Є.
Так. Ми минулої теми записали нове визначення.
Да.
Давай, що таке правознавство?
Правознавство це право. Чого ти ржеш?
Банько, давай на тако. Правознавство це.
Можна своїми словами?
Треба своїми словами, давай.
Правознавство це знати право, коли право знається, коли я знаю право, і ви знаєте право. І от, ну, да.
Євген, ну це бред. Це бред, це два. Ну що ти несеш оце от пече? Сідай, все, два, два, ти потім поставлю журнал, два, все.
Два. Чого ти мені не підсказав?
Давай тако, записуємо нове, тихо.
На.
Нове визначення записуємось. Так, віросповідання. Віросповідання – це коли віра, сповідаєш ти свою віру, і тоді, ну, віру ти сповідаєш, а...
О, дзвінок, ідем!
Куди встав? Дзвони для вчителя. Сядь. Зараз буде контрольна. 5 хвилин у нас перерва. Все, давай.
Ти слухай, ти чмирь малий. Я тобі казав підказувати мені.
Зараз контрольна має бути.
Олег, привіт, слухай, ти як старший курс, мені треба списати зараз контрольну.
Здорово, здорово. По чому?
Я не та там по історії Галицького князівства. Якщо не поможеш, мене виженуть, реально.
Слухай, сьогодні 19 століття, є така тема.
Ага, о.
Communication.
А.
Ти слухаєш, я говорю, поняв?
Ну, все, короче, коннектимся, да?
Давай.
Ще піскнеш, я тобі голову відірву, поняв?
Так, все, тишина, тишина. Записуємо контрольна. Контрольна. Львів, культурна столиця Західної України. І так, перше питання. Львів був заснований в 1256 році.
1200 який? 1200.
Не мішай мені.
Люда, 1200 який? Ти... А не буду писати.
І так, четверте питання. В Львові було надано на Магдеб...
1200 який? Ну, 1200 який, ну.
Відстань.
Ах ти.
Так. Так, тишина, зараз ніхто не спише, я нагадую. Ніхто не спише, я строгий викладач.
Серега. Серега, тихіше, я нічого не чую. Перше питання. Львів було засновано 1500 якому році? Що? Дістань той лайв, став Київстар.
Серега, він біля мене, говори тихіше.
Так, тишина, тишина. Ніхто не спише, я надіюсь. Ніхто не спише.
Що там? А? Ну, що там?
Що тут пишете? А? Нічого, да, нормально.
Ти-ди-дин-дин, ти-ди-дин-дин, ти-ди-дин-дин-дин. Пум. Ти-ди-дин-дин, ти-ди-дин-дин.
Алло, да. Я на парі. Я на парі, потім позвоню. Все, давай. Що ви списуєте, ей? Я бачу, ви списуєте.
Я не... То не моє!
Ви списуєте.
Ні, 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 я сам писав.
Ви думаєте, що? Ви зараз це списуєте. Все, давай роботу, роботу давай. Все. Все.
Візьміть, будь ласка.
Все, нема, все. Вам ставлю всім два, тобі два і тобі два. Все.
Мене тато депутат.
Не треба два.
Я думаю, що твій тато депутат, а зараз у нас 1253 рік і депутата нема. Ви знаєте, я вам всім зараз два, бо ви всі погані студенти. Ви думаєте, що я зараз дуже строгий викладач, але ні. Да, у мене був вчора секс, я сьогодні дуже нормальний стою. Я вам не ставлю.
Ходжу я на пари, пишу семінари, нема мене дами, я ботан.
Не ходжу на пари, не вчу семінари і шляюсь по барах. Я мажор.
Їжджу в трамваї я кожен божий день, і кожен робочий день я їм один пельмень, і особистого життя в мене зовсім нема, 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 нема. Я викладач Франка.
Ваші оплески, команда «Троє».